Słuchaj.
Słuchaj. Słuchaj, tu Polska.
Odkrywaj Polskę razem z nami.
Historia trwa. Najlepsze przed nami.
Tu Polska.
Наближається сімнадцяте вересня, річниця нападу Радянського Союзу на воюючу проти гітлерівського рейху Польщу. В історію ці події потрапили як вереснева кампанія. В другій половині вересня совєти прийшли в Рівне, тоді місто носило польську назву Рувне. Запам'яталася вереснева кампанія великими сумнівами і невеликими порівняно битвами. Сьогодні в рамках проєкту «Слухай ту Польска» пригадаємо ці події, я розкажу, чому польське військо було дезорієнтоване і, на відміну від боїв проти гітлерівців, з радянською армією практично не воювало. Мене звати Андрій Конько. Запрошую на новий випуск польсько-українського проєкту «Słuchaj tu Polska», реалізованого при співпраці Фонду «Свобода і демократія» та медіа-центру «Третя столиця».
Wiem, że mogłem dużo więcej. Koniec końców, dumny jestem. Nie wiedziałem, co to przestrzeń. Chyba było coś nie tak. Salon w kartonie, widziałem na stronie, że lotów balonem nie trzeba się bać. Graty w wazonie to jeszcze nie koniec, bo lotów nie muszę się bać. Jak próchno, wystarczył lekki dotyk czy słówko i poszarpany leciał na bruk już na wznak. Było lżej, było lżej. No trudno, szkoda tylko, że tak trochę późno. Kręcę kołem fortuny, a ty mów stop. Kręcę kołem, a ty mów stop. Trochę poczekam, może przejdzie przerażenie w dużym mieście. Przecież dom twój tam, gdzie serce, dłużej nie mogłem tak stać. Salon w kartonie, widziałem na stronie, że lotów balonem nie trzeba się bać. Graty w wazonie to jeszcze nie koniec, bo lotów nie muszę się bać. Jak próchno, wystarczył lekki dotyk czy słówko i poszarpany leciał na bruk już na wznak. Było lżej, było lżej. No trudno, szkoda tylko, że tak trochę późno. Kręcę kołem fortuny, a ty mów stop. Kręcę kołem, a ty mów stop.
Jak próchno, wystarczył lekki dotyk czy słówko i poszarpany leciał na bruk już na wznak. Było lżej, było lżej. No trudno, szkoda tylko, że tak trochę późno. Kręcę kołem fortuny, a ty mów stop. Kręcę kołem, a ty mów stop.
Słuchaj, tu Polska.
Не воювати з більшовиками. Такі слова містилися у директиві головнокомандуючого польської армії після вторгнення совєтів сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Серед здивованих командирів польських частин тоді панувала дезорієнтація, як потім з'ясувалося, з цим були пов'язані фатальні наслідки. Про вересневу кампанію, причини успіху совєтів і поразки поляків слухайте сьогодні в новому випуску «Słuchaj tu Polska». Отож, середина двадцятого століття. Сталін готувався до реваншу за поразку у війні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Офіційно Москва готувалася до світової революції. Неофіційно вже інтервенти в Іспанії довели, що світ можна випробовувати на міцність комуністичним чоботом і зброєю. Допомігши Гітлеру відродити армію в обхід санкцій, саме так через Росію Рейх отримував з Союзу металургію, продукти, нафту. На території ес ер ес ер були полігони, де готувалися німецькі танкісти і льотчики. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Москва і Берлін уклали таємний додаток до договору про ненапад. Підписи міністрів закордонних справ Молотова і Ріббентропа стоять під угодою про розділ Європи між Рейхом і Кремлем. Гітлер обіцяв Сталіну не втручатися у будь-які справи диктатора на території всієї Східної Європи. Західна Україна, Польща, Балтійські країни, Румунія – їх долю віддали в руки росіян. Протягом наступних двох днів зміст секретного протоколу став відомий американським, британським і французьким службам. Втім, західні союзники не зволили повідомити про це поляків. Вони боялися, що польська влада вважатиме будь-який опір безглуздим і погодиться на вимоги Гітлера. Вони навпаки хотіли виграти час, направивши перший німецький удар на схід. Польські керівники не знали положень секретного протоколу, але сам факт налагодження радянсько-німецької співпраці мав би бути серйозною несподіванкою і мав викликати певну підозру.
На жаль, тодішній міністр закордонних справ Речі Посполитої Юзеф Бек повністю проігнорував потенційну загрозу з боку східного сусіда. сьомого вересня радянський уряд оголосив про часткову мобілізацію Червоної армії та зосередження її сил на кордоні з Польщею. Англійська преса з деяким перебільшенням повідомляла про мобілізацію в Радянському Союзі близько вісімдесяти дивізій і близько чотирьох мільйонів людей, призваних до лав Червоної армії. одинадцятого вересня посол Франції в Польщі Леон Ноель повідомив своєму уряду: на українських теренах, де ми зараз перебуваємо, різні агенти поширюють чутки про таємну угоду між Німеччиною та Радянським Союзом, за якою німецькі війська не будуть перетинати річку Буг, залишивши решту Польщі радянським військам. Проте ці та інші тривожні сигнали жодним чином не викликали пильності міністра Юзефа Бека чи верховного командувача маршала Едварда Ридза Сміглого. Начальник штабу головнокомандувача генерал Вацлав Стахевич пізніше згадував, що звістку про наступ Червоної армії на світанку сімнадцятого вересня він зустрів так. Було повною несподіванкою як для Верховного командування, так і для уряду. Хоча протягом кількох днів надходила інформація про концентрацію радянських військ на кордоні, це вважалося закономірним наслідком наближення війни до східних кордонів Польщі. До останнього моменту польський уряд отримував заспокійливі заяви з радянської сторони. Кінець цитати. Тим часом шістнадцятого вересня, незважаючи на значні втрати, польська армія мала ще близько шістсот п'ятдесят тисяч вояків. Східний кордон держави охороняли лише ослаблені батальйони корпусу охорони кордону чисельністю дванадцять тисяч людей. Крім того, на схід від Бугу було понад двісті тисяч бійців із резервних центрів. Вони були погано озброєні, а на головному складі озброєнь у Ставах поблизу Дембліна залишалися невикористаними великі запаси військового спорядження та боєприпасів. З чотирнадцятого вересня в трикутнику Коломия, Кути, Косово біля кордону з Румунією дислокувалися вищі органи державної влади Другої Речі Посполитої. Ридз Смігли мав намір організувати останній бастіон опору на так званому румунському передмісті на межиріччі Дністра і Стрия. Різон д'етат Польщі полягав у тому, щоб зробити все, аби перекрити шлях до можливої антипольської угоди між Москвою і Лондоном. Єдиною можливістю в цьому напрямку було позиціонування Радянського Союзу як агресора і відкритого союзника Третього рейху.
Świat cały wieść obiega w lot, że jeden odtąd łączy sztandar, gwiazdę, sierp, hakenkreuz i młot.
Совєти кинули для нападу на Польщу у першій хвилі майже півмільйонну армію і майже чотири тисячі вісімсот танків. Однак слід пам'ятати, що їх бойове значення у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому було сильно обмеженим. Техніка була ненадійною, часто виходила з ладу, солдати були погано навчені, а офіцерський склад знищений сталінськими чистками. Тобто протистояти такому війську все ж таки можливість залишалася. У тих кількох випадках, коли поляки чинили жорсткий опір, Темп радянського наступу сповільнювався, і Червона армія зазнавала великих втрат. Ми продовжимо розповідь про рішення польського уряду у вересні тридцять дев'ятого і його фатальні наслідки після короткої паузи. Це «Слухай ту Польска», залишайтеся з нами.
Działasz na mnie tak, czuję to pierwszy raz. Działasz na mnie jak na na, oh yeah, oh yeah, yeah. Mówiłeś, że to ja i nie chcę żadnej więcej. Oh yeah, yeah. Nie ma drugiej takiej jak ty, powtarzałeś czule raz po raz. Ty chcesz mieć swoją girlfriend, girlfriend. Nie chcę mieć chłopaka, obądź, bo mówią, że nie widzę dla nas szans. A teraz wiem, że to był mój, to był mój błąd. O na na na, ej. Zapomnij, co mówiłam, śledzę każdy twój krok. O na na na, ej, yeah. Jak to jest, gdy widzę cię, chcę teraz być tylko z tobą. To działa jak, ty działasz jak przyciąganie. Działasz na mnie tak, czuję to pierwszy raz. Działasz na mnie jak na na, oh yeah, przyciąganie. Działasz na mnie tak, czuję to pierwszy raz. Działasz na mnie jak na na, oh yeah, przyciąganie. Dopycha dziś mnie, gdy widzę ciebie z inną. O na na, nie miało tak być, a teraz siedzę sama, patrząc w tył. Mówiłam, to koniec i odejdź. Za łatwo ci poszło zapomnieć. I sorry, każde nie w mojej głowie zmieniam na tak. A teraz wiem, że to był mój, to był mój błąd. O na na na, ej. Zapomnij, co mówiłam, śledzę każdy twój krok. O na na na, ej, yeah. Jak to jest, gdy widzę cię, chcę teraz być tylko z tobą. To działa jak, ty działasz jak przyciąganie. Działasz na mnie tak, czuję to pierwszy raz. Działasz na mnie jak na na, oh yeah, przyciąganie. Działasz na mnie tak, czuję to pierwszy raz. Działasz na mnie jak na na, oh yeah, przyciąganie. Chcę teraz więcej, chcę teraz więcej, chcę teraz więcej. Napad na serce i chcę więcej, moje serce, moje serce, oh yeah, yeah. Chcę teraz więcej, chcę teraz więcej, chcę teraz więcej. Napad na serce i chcę więcej, moje serce. Przyciąganie. Działasz na mnie tak, czuję to pierwszy raz. Działasz na mnie jak na na, oh yeah, przyciąganie. Działasz na mnie tak, czuję to pierwszy raz. Działasz na mnie jak na na, oh yeah, przyciąganie.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj. Tu Polska.
В рамках проекту «Słuchaj tu Polska» продовжуємо розповідь про вересневу кампанію і фатальні рішення польського уряду. Вранці сімнадцятого вересня верховний командувач і маршал Речі Посполитої Едвард Ридз-Шмігли хотів чинити сильний опір ворогу. Однак пізніше він засумнівався у сенсовності боротьби з совєтами. Він також майже цілий день вагався між тим, щоб залишатися в країні, відправитися в бойові загони чи евакуюватися за кордон. Нарешті, на підставі фальшивих повідомлень про прихід радянських військ до сусіднього Снятина, він вирішив разом з урядом і президентом виїжджати в еміграцію, перетнути румунський кордон, аби виїхати до Франції. Остаточна загальна директива, передана радіостанцією Головкому ввечері сімнадцятого вересня, говорила: «Совєти вторглись. Наказую загальний відхід до Румунії та Угорщини найкоротшими шляхами. Не воюйте з більшовиками, крім випадків нападу з їхнього боку або спроби роззброїти наші війська. Завдання Варшави і міст, які мали оборонятися від німців, незмінні. Міста, до яких наближаються більшовики, повинні домовлятися з ними про відхід гарнізонів». Ця директива Ридза Сміглого вносила плутанину та різноманітні можливості її тлумачення. Таке рішення ускладнило завдання командирам частин, які вступали в контакт із Червоною армією. Рекомендація вести переговори з більшовиками з перспективи сьогоднішнього дня виглядає взагалі абсурдною. Одним із правильних рішень, безсумнівно, було рішення командувача корпусу охорони кордону генерала Вільгельма Орліка Рюкемана, який вирішив чинити запеклий опір совєтам на кордоні біля Сарн. Потім, щоб не потрапити в оточення, він із своєю дев'ятитисячною групою відійшов через Полісся по дорозі, здійснивши переможний бій під Шацьком. першого жовтня після битви під Витичнем він розпустив свої війська, завдяки чому більшість його вояків уникла полону. Однак багато командирів спасували, здаючи свої війська без жодного пострілу або після короткочасного опору. Наприклад, у Тернополі кількатисячний гарнізон міста протягом сімнадцятого вересня не зміг організувати оборони і наступного дня без бою здався совєтам. Крайню наївність або зраду виявив начальник оборони Львова, бригадний генерал Владислав Лангнер, який у тій ситуації мав на вибір три варіанти. Наприклад, або пробиватися до угорського кордону з військами, здатися німцям, або капітулювати перед Червоною армією. Згідно з директивою Ридза Сміглого, він розпочав переговори з радянською владою і двадцять другого вересня уклав із совєтами угоду, за якою після складання зброї півтори тисячі польських офіцерів мали зберігати особисту свободу і право виїзду за кордон. Радянська влада, звичайно, цю угоду порушила. І майже всі офіцери зі Львова потрапили до таборів ен ка ве де, а потім у ями смерті. Росіяни поставилися до Лангнера інакше і відпустили його до Румунії, звідки він попрямував на захід.
Напередодні капітуляції Лангнер виступив проти пропозиції своїх підлеглих спробувати прориватися вночі на південь до Угорщини. Таким чином, добре озброєний п'ятнадцятитисячний гарнізон Львова міг успішно це завдання виконати. У тих кількох випадках, коли поляки чинили жорсткий опір, темп радянського наступу сповільнювався, і Червона армія зазнавала великих втрат. Справді важко зрозуміти поведінку Ридза Шміглого та інших польських офіцерів, які брали участь у війні тисяча дев'ятсот двадцятого року і мали би знати, чого чекати від більшовиків. Крім того, вони напевно ж чули про чистки в радянському офіцерському корпусі, які тривали у тридцять сьомому — тридцять восьмому роках, про винищення польського населення в Радянському Союзі, зокрема на Поділлі, і розуміли, що з поляками у Сталіна буде розмова коротка на ешафоті.
Długośmy na ten dzień czekali, z nadzieją niecierpliwą w duszy, kiedy bez słów towarzysz Stalin na mapie fajką strzałki ruszy. Krzyk jeden pomknął wzdłuż granicy i zanim zmilkł, zagrzmiały działa. To w bój z szybkością nawałnicy Armia Czerwona wyruszała. A cóż to za historia nowa? Zdumiona spyta Europa, jak to to chłopcy Mołotowa i sojusznicy Ribbentropa, jak to to chłopcy Mołotowa i sojusznicy Ribbentropa.
Евакуація польського уряду і залишків польського війська із Західної України була дуже хаотичною. У польській історіографії точаться суперечки щодо того, чи Ридз Шмігли мав рацію, втікши до Румунії, чи мав би залишатися в армії до кінця, навіть якщо б мав загинути. Навряд чи хтось звертає увагу на те, що головнокомандувач польського війська мав ще один обов'язок – організувати евакуацію своїх солдатів до Румунії та Угорщини на основі оборони лінії Дністра. Тим часом маршал закликав відступати до кордону і взяв із собою війська з околиць Румунії, позбавивши тих, хто перебував у глибині країни, можливості дістатися до місця призначення. Згодом сорока тисячам польських вояків вдалося дістатися до Угорщини, а тридцяти тисячам до Румунії. На думку експерта вересневої кампанії історика Аполоніуша Завільського, більшість польських сил з Волині та Поділля можна було врятувати. Існувала реальна можливість організації більш тривалого опору на румунських околицях, виходячи із зручних для оборони умов місцевості та залізничного сполучення з Румунією. Ядром оборони могли стати найближчі підрозділи, загартована в боях десята моторизована кавалерійська бригада під командуванням генерала Станіслава Мачека, посилена батальйоном танків Р тридцять п'ять, який, зрештою, не зробив жодного пострілу у вересневій кампанії. Стрийська група, яка обороняла район Дрогобича та Борислава, і львівський гарнізон, вони відійшли за Дністер. Наслідки неоголошеної війни були для Польщі трагічними, і про це за кілька хвилин.
Ona umie fruwać.
Słuchaj, tu Polska.
Chodzą słuchy, że raczej suchy rzęs już nie miewasz. Twe Gucci dusi cię, twych uczuć dusiciel. Twój czas, by się zmywać. Młoda jest jak u, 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 bo ona lubi tańczyć, ona lubi dogadywać się bez słów. A jemu nie wystarczy, on bywa uparty i nie wie, że to już poszło. To, że nie ty, nie oznacza, że samotność, bo po ulicach dusze błądzą. Młoda bierze to na chłodno. Ja cię kiedyś widziałem tysiąc lat temu. Ty mnie też, ale jemu o tym nie mów. I pamiętam jak dzisiaj, mam z tym zero problemu. Twój blask w jego cieniu. Jak wrócisz z nim na hawir, to nie zmieni się nic. Nie zmieni się nic. I błagam, zawróć zanim zabraknie ci sił. Zabraknie ci siły. Czy byliście obiecani sobie przez los? I czy ty w końcu powiesz coś? Czy może rzeczywiście ja nie w swoje sprawy wkładam swój nos? I coś czuję, że to może być to. Długo nie widziałem cię na ośce i długo nie wiedziałem, czy gdybym cię zobaczył, to bym podszedł, czy schował za czymś. Niezakochani czekają na wiosnę w nadziei, że ty dasz znak, dasz dostęp do tajemnic swych. Młoda jest jak o, bo ona lubi tańczyć, ona lubi dogadywać się bez słów. A jemu nie wystarczy, on bywa uparty i nie wie, że to już poszło.
Наслідки неоголошеної війни були для Польщі трагічними. Союзники Речі Посполитої, Франція та Велика Британія обмежилися поданням дипломатичних нот до Москви, в яких висловлювали, цитую, найглибші застереження щодо твердження про те, що польська держава та її уряд фактично припинили існування. Проте ніякого більш рішучого протесту проти агресії совєтів вони не висловили. Такому ставленню сприяла відсутність з боку Антанти чіткої декларації польського уряду про стан війни із Радянським Союзом і надто швидка евакуація уряду і президента Речі Посполитої за кордон. сімнадцятого вересня жоден із членів польського уряду не ставив питання про чітке визначення стану війни між Польщею та Радянським Союзом з точки зору міжнародного права. У тисяча дев'ятсот сороковому році в Катині та інших місцях страт радянська влада знищила понад двадцять одну тисячу представників польської еліти. Багатьох із них могла врятувати адекватна обстановці позиція головнокомандувача військ Речі Посполитої Едварда Ридза-Сміглого, а також правильна організація оборони румунських околиць. З іншого боку, рішуча позиція державної влади проти радянської агресії могла позитивно вплинути на долю польської справи під час Другої світової війни.
Ta kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle Del Rey Lana, pogaduchy do rana. Po nas nic nie zostanie, piosenek parę. Zmieniłeś numer, wiem, Netflix na T V N. U boku Barbie, a ty Ken. U, to tylko mała sympatia sprzed lat. Mijam na poczcie i widzę, jak zbladł. Ej, na Grochowie loft, robota w Microsoft, a na mieście plotek sto. O, to tylko słowa nie bolą już. Dobra, nieważne, mam w plecach twój nóż. Ta kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle Del Rey Lana, pogaduchy do rana. Po nas nic nie zostanie, piosenek parę. Kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o
Śniłam w tle Del Rey Lana, pogaduchy do rana, po nas nic nie zostanie, piosenek parę. Minęło kilka lat, tyś innej serce skradł, a pod postem widzę like, no a w nocy dzwonisz o drugiej i wiem, dla ciebie ja jestem ramieniem do łez. Ej, mam wodoodporny tusz, więc przewóz albo wóz. Ty odchodzisz, dla mnie luz, u, a w tej maseczce nie poznam cię. Wiadomka to koniec, bez ciebie mi lżej. Ta kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle Del Rey Lana, pogaduchy do rana, po nas nic nie zostanie, piosenek parę. Kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle Del Rey Lana, pogaduchy do rana, po nas nic nie zostanie, piosenek parę.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.